Вмикають газові плити, гріють цеглу і сіль та ставлять намети. Такими методами зігріваються українці під час морозів та блекаутів. Втім, рятувальники застерігають, далеко не всі ці способи є безпечними. Тож як зберегти тепло, якщо в помешканні ані світла, ані опалення, розкажемо далі. Українська альпіністка з двадцятирічним досвідом Тетяна Яловчак каже, існують базові способи зігрівання – термобілизна, рукавички, теплі шкарпетки та головний убір. Водночас є й нестандартні рішення, зокрема намет, встановлений на ліжку.
Намет – це може допомогти зігрітися через те, що можна надихати. Обов'язково треба носити шапку, тому що вісімдесят відсотків тепла виходить саме через голову. Є термобілизна, але є дві різниці. Є термобілизна для пасивного, да, спорту і відпочинку, а є для активного. Тому для активного це більш синтетика, яка утягує для того, щоб ви не перегрівалися і не переохолоджувалися. А якщо саме для пасивного такого відпочинку і сну, має бути е, вовна білизна.
Водночас рятувальники застерігають не використовувати для обігріву газові плити, адже це може призвести до отруєння чадним газом. Також заборонено застосовувати генератори, зокрема на балконах. Не можна розміщувати в квартирах і так звані буржуйки. А от кондиціонерами, наголошують рятувальники, слід користуватися з обережністю.
двадцять шостого січня цього року в Комунарівському районі людиною було використано е, в якості обігріва е, кондиціонер, е, залишений без догляду. І під час його роботи сталося в ньому коротке замкнення, яке призвело в житловому секторі до виникнення пожежі. Вкладаємо цеглу і розігріваємо цеглу. Це не досить ефективно. В той же час створюються додаткові небезпеки. Цегла під час нагрівання може створювати осколки, розлітатись по приміщенню. Також використання електронагрівальних приладів з відкритими спіралями може стати одною з причин пожежі.
Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.